Доступне лікування для поранених бійців. Напередодні Дня перемоги обласні посадовці перевірили умови, в яких перебувають учасники АТО. Обласний військовий госпіталь надає допомогу двадцяти чотирьом сучасним патріотам. Чи вистачає ліків та обладнання для якісного лікування? Дивіться далі у випуску.
Ще два роки тому військовий госпіталь всередині не мав такого ошатного вигляду. Вже сьогодні тут демонструють гарні умови перебування та сучасний ремонт. За час бойових дій на Сході тут підлікувалося близько тисячі бійців. Здебільшого це жителі Хмельниччини. Обладнання та ліків в медзакладі зараз вистачає.
Медикаментів достатньо, зараз хворі не потребують, ну як скажу, не потребує. Звичайно, проблеми є, але дана категорія хворих, вона медикаменти і ті, ті розходні матеріали, які їм треба, вони не, закуп, не купляють самі, ми їх забезпечуємо за рахунок Міністерства оборони і волонтерської допомоги, яка теж нам надається.
Зараз на реабілітації в закладі перебуває більше двох десятків бійців, проте подумки вони зі своїми побратимами. Адже навіть під час так званого перемир'я потрібно бути особливо обережним. Кажуть, Хмельницька санітарна рота, що базується на Луганщині, вкрай потребує запасних частин до автомобілів.
Багато поранених, нема чим вивозити, запчастин нема. Двоє загинуло наших хлопців. Через те, що ну, нема потрібних запчастин, машини несправні.
В зв'язку з перезавантаженістю госпіталю тут планують розширити штат до двохсот ліжкомісць. Сьогодні тут можна одночасно прийняти близько ста п'ятдесяти хворих. Для військових передбачене оздоровлення в санаторії.
Проводимо реабілітацію і проводимо медичну експертизу. Тому військовослужбовцю в результаті от травми, поранення необхідно надати відпустку по хворобі. Ну це цивільний заклад зробити не може. Раз. І не має права робити це два. Ми можемо і маємо право. По-друге, після лікування для військовослужбовців створені спеціально в нас є центри реабілітації, безкоштовні. Це на базі військових санаторіїв. Це Пуща Водиця – раз, Хмільник – два і Трускавець – три.
Створені гарні умови і для реабілітації та протезування і на цьому підприємстві. Відкритий у дві тисячі дев'ятому році стаціонар допомагає підготувати хворого до носіння штучної кінцівки. Вінничанин Олег вже два тижні лікується у хмельницьких лікарів. Втрачену під час перемир'я ногу скоро замінить на якісний імплантат.
Коли вже в Вінницю приїхав, в Вінниці почало більш-менш заживати, так уже себе відчував трошки ліпше. От, а сюди приїхав, тут он вже нога фактично зажила, тут ця теж зажила.
Лікування у стаціонарі безкоштовне, вітчизняні протези тут не поступаються за якістю імпортним.
Ми стараємося тих людей, які мають там потребу в протезуванні, в ортезуванні, відслідковувати ще їх в госпіталях. Сьогодні в Хмельницькому або в Вінниці, де є госпіталь, там тяжко поранені є люди. І ми стараємося через волонтерів, через свої, через засоби масової інформації доводити до них інформацію, що вони, які вони саме послуги можуть отримати в нас на підприємстві.
Сьогодні, маючи за плечима по кілька поранень, військові не можуть добитися виконання своїх прав від держави. Гарантований безкоштовний проїзд перевізники надають неохоче. За це деякі вже поплатилися ліцензією. В цьому році програма підтримки сімей військових фінансується з обласного бюджету. п'ятсот сімей вже отримали допомогу.
В минулому році ми витратили два мільйони і в цьому році передбачено три мільйона коштів. Ви маєте право додати документ, що ви були призвані, заяву і копію ідентифікаційного коду. Ви звертаєтеся до голови обласної державної адміністрації, і кожній сім'ї ми проплачуємо півтори тисячі гривень, якщо ви просто є учасником.
Більшість бійців скаржаться і на труднощі з отриманням земельної ділянки, проте на зустрічі з пораненими обласні посадовці пообіцяли підтримувати патріотів.
Ця війна незалежно, колись ми ділилися, хлопці, які воювали за українську повстанську армію, хлопці, які воювали в Великій Вітчизняній війні, десь було розподіл. Ніхто не думав, що діти різних поглядів зараз будуть стояти разом на кордоні.
Крім військових та добровольців, на сході перебувають і хмельницькі будівельники та десятки одиниць вантажної техніки.
Маючи там цілу кучу техніки, ескаваторів, кранів, те, що могло би зміцнювати обороноздатність, робити ці роботи, ми вимушені це робити відси з Хмельниччини, і їдуть туди наші будівельники, перекидається туди техніка.
Напередодні свята дев'ятого травня бійці сподіваються, наступна перемога над ворогом теж не за горами.